Доброго ранку, в ефірі рубрика «Корисні поради». Я сьогодні знаходжусь в Smart Service, де ремонтують, замовляють комп'ютерну сучасну техніку. І я хочу вас познайомити з Андрієм. Привіт, Андрій.
Привіт, Вікторія.
Який майстер на всі руки, який може поремонтувати, запропонувати, так, якусь сучасну комп'ютерну техніку. І сьогодні він підготував щось дуже цікаве. Що ти підготував? І чому я так одягнута сьогодні?
Ми сьогодні будемо вчити заправляти з тобою картриджі.
Розкажи, з чого ми розпочнемо, і ми будемо заправляти картриджі для принтеру, я так розумію.
Так.
Не просто ж так він стоїть, правда? Так, добре, що, я готова, ти сказав, навчиш?
Так. Які взагалі варіанти? Варіанти, які запропоновані виробником принтера, ну і це, в принципі, найбільш правильний варіант, піти купити новий. Так.
Новеньке, і собі заправити, і буде добре. Але ж,
Але ціна нового картриджа, особливо якщо їх купувати парою, це чорний і кольоровий, вона майже відповідає вартості принтера.
тобто дуже дорого.
Тобто, да, ну, получається, якби досить дорого.
Ну, досить дорого, так.
Тому винайшли спосіб, якби обійти цей момент, це заправка картриджів.
Тобто вже власноруч,
Так, власноруч, чим воно ефективніше, що ви знаходитесь біля принтеру, достали картридж, заправили, вставили назад. Але я б хотів би застерегти глядачів використання заправки картриджів в принтерах. Воно може призвести до виходу з ладу принтера. Виробник принтерів забороняє заправку картриджів вплоть до зняття апарату з гарантійного обслуговування.
ось так. Ось так.
Ось так. Беремо в руки картридж. З чого він складається?
Беремо.
В нього є контейнер, в якому знаходяться чорнила, а також друкуюча головка.
Якщо, наприклад, от я якусь там червону, да, використовую фарбу, червону, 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 і немає червоної, а залишається тільки жовта і синя, ну, до прикладу, і чорна.
Угу. Угу.
Буде друкувати той принтер чи ні?
Так, він буде друкувати, але використання в такому стані картриджі є дуже негативним, тому що чорнила являються охолоджувачем для друкуючої голівки, і вона може просто згоріти. Це вже не відновлювальний процес, потрібно буде купувати новий.
Слухай, а ще я знаю, от я у хлопців запитувала, якщо принтер кольоровий, так, то щоб не засихали, не висихали чорнила, <laughs> треба в день друкувати один кольоровий аркуш.
Ну, не обов'язково друкувати кольоровий аркуш, взагалі його достатньо просто вмикнути, тому що під час вмикання принтера відбуваються певні дії по очистці картриджів.
Угу.
Ну, взагалі вважається такий середній, це раз в тиждень на ньому щось друкувати, або його достатньо хоча б включити. З чого ми починаємо? Ми беремо обережно, Ми її відклеюємо.
Повністю чи тільки оці дирочки нам потрібні?
Нам потрібні саме дирочки.
Так, і?
Беремо шприц, звичайний медицинський шприц. Ми набираємо чорнила. Для цього картриджу приблизно об'єм 2 мл.
Тобто це вже ви визначили так, так?
Ну, це задекларовано у нього.
А, задекларовано.
Обережно вставляємо шприц в картридж і обережно, потихеньку ми його заповнюємо. Бажано це робити так повільно, щоб там не виникало пузиріння чорнил і туди не потрапляв повітря.
Угу. А після того, як ми от заправимо картридж, наскільки листів вистачає цього картриджу?
Ну, для даного картриджу, для даного принтеру ресурс десь порядку 200 аркушів при 5% заповненню листка. Тепер беремо серветочку, обережно промочуємо залишки і заклеюємо.
А якщо воно відірветься, нічого страшного?
Нічого страшного. Головне не заклеювати технологічні отвори, які є тут в пластику. Спочатку ми його кладемо на серветку і дивимось відтиск друкуючої голівки. Ось, бачиш, тобто чорнила протикають. Значить, працює так, чорнила поступають в друкуючу голівку і його можна пробувати використовувати.
Працює. Тепер
Переходимо до кольорового картриджу.
ти достав вже сірнички.
Так.
Ти будеш підпалювати його?
<laughs> Ні.
Так, переходимо.
Візьмемо, наприклад, що в тебе ось є картридж.
Є в мене так.
Ти його перший раз тримаєш в руках. І тут три кольори знаходяться.
Це так.
Як нам дізнатись?
Де який?
Так. Тому ми беремо звичайний сірник
Ах, ось для чого сірнички.
і перевіряємо.
Давай, можна я вже буду?
Можна.
Я так хочу сама спробувати.
Ну, трошки далі.
А там не заходить.
Не заходить. О, червоний, жовтий, синій.
Червоний, жовтий, синій.
З якого будемо починати? З червоного?
Давай з червоного.
Давай.
Так, набираю. Все, три кольори я вже зробила.
Протираємо на всякий випадок.
Протираємо. Синій тільки, бачиш, що це?
Угу.
І
Наклеюємо.
І прикладаємо, дивимось оттиск. Ну, всі три достатньо.
Тобто, от якщо от так, то це добре.
Угу.
Давай, далі, що? Все, ми зробили.
Далі вставляємо принтер.
Я хочу, щоб воно друкувало вже. Що відбулося?
Ми отримали результат нашої роботи. На даному листочку відображаються можливості друку принтера, тобто що він може чорний як друкує, якими він кольорами може друкувати в градаціях сірого, так, ну і кольорові, які
Угу. Відтінки, так? Кольорова гама і світло-жовтий, і рожевий, так?
так. Ось ці рисочки – це тест дюз, ну, тобто друкуючої голівки принтеру. Якщо б тут були пропуски, то це відповідно якась дюз не працює. І потрібно було б вже б там його або прочищати, або, ну, визначати, чому саме.
Угу, зрозуміло. Це ми все це ми заправили?
Так, це ми заправили і можемо користуватися.
От ви бачите, як просто, швидко ви можете заправити в картридж завдяки Smart Service і завдяки таким людям, які працюють, професіонали, які вам показують, розказують і навчають.